Зроби свою квартиру теплою. Встановлюй нові вікна. 30% знижки на пластикові вікна та двері від компанії Алтех. Алтех. Авторизований партнер Рехау.
Мої вітання. Це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій понеділка, 31 жовтня. Далі про таке. Найефективніший порятунок від гризунів у Львові – суцільна дератизація.
Гризунів можна не лише труїти. До такого капкану, який можна покласти на підлогу, миша прилипне намертво, але залишиться живою.
Готують на сихівський маршрут. У Львові тестують новенькі трамваї.
Ось таких 7 красенів уже з середини листопада будуть курсувати на трамвайній лінії на Сихів.
Цьогоріч їм виповнилося б 75. У Львові готують вечір пам'яті Богдана Ступки та Івана Миколайчука.
На такому вечорі демонструватимуть фрагменти із легендарних фільмів, а також про цих двох метрів згадуватимуть їхні колеги.
Три смерті на дорозі за минулі вихідні. Одразу дві аварії сталися у Кам'янка-Бузькому районі. В селі Батятичі під колесами трактора загинув 26-річний пішохід. У селі Банюшин фура зіштовхнулася з легковиком. Внаслідок удару десятка перетворилася на купу металобрухту. 21-річний водій легковика загинув на місці, а його пасажир потрапив до лікарні. А у місті Дубляни, що біля Львова, взагалі потрійне ДТП. Загинув пішохід, а один із водіїв потрапив в реанімацію.
Водій «Хонди» зацепив дзеркалом пішохода, який впав на проїжджу частину. Водій зупинився на узбіччі, вийшов допомогти пішоходу, якого він збив. В той час його збив водій «Опеля», і після цього водія відкинуло в сторону, а пішохід, який намагався встати на проїжджій частині, його збило ще два інших легкових транспортних засоби.
Прокуратура закінчила досудове розслідування трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі щодо вини посадовців ЛКП «Збиранка». Нагадаю, трьох комунальників, колишнього директора, його заступника та начальника полігону звинувачують у порушенні правил експлуатації сміттєзвалища та службовій недбалості, які призвели до загибелі людей. Паралельно правоохоронці з'ясовують, чи винні у трагедії посадовці Львівської міської ради та Держслужби з питань надзвичайних ситуацій. Але у цій частині кримінального провадження розслідування ще триває. Що ж до посадовців ЛКП «Збиранка», прокуратура наполягає на їхній вині. Це, кажуть, доводить і експертиза. Матеріали перевірки надали на ознайомлення обвинуваченим. Після цього їх скерують до суду. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі.
Досудовим розслідуванням в частині посадовця ЛКП «Збиранка» з'ясовано, що складування сміття на полігоні твердих побутових відходів здійснювалося з порушенням вимог законодавства, що є в причиновому зв'язку з зсувом укосу полігону, внаслідок якого загинули відповідно працівники ДСНС. Це підтверджено висновком експертизи, проведеної судовою кримінальному провадженні.
Щурячі війни в особняках. Суцільну дератизацію після львівських багатоповерхівок тепер розпочали у приватному секторі. Дезінфектори розкладають отруту проти гризунів на подвір'ях та у підвалах приватних будинків. Щоправда, власники впускати до себе комунальників нерідко відмовляються. Хоч послуга ця і безкоштовна, а дезінфекція навіть профілактична, може убезпечити від небажаних гостей.
Не скрізь дезінфекторів зустрічають приязно. От пані Марія, іскривчись на них, чекала вже давно. Отруту просить закинути у сарай, хоч і бачила там щурів ще влітку.
Час від часу то коти лапають, то трохи їх травлять, та й так, та й нема.
Указуйте, де далі.
Більше не треба нічого. Хіба можна може за той во сарайчик туди киньте.
На подвір'ях працівники розкладають здебільшого зернову суміш із сильною отрутою.
Це нам такі пакетики готують лаборанти, і ми мусимо в таких пакетиках розкидати. Це, по-перше, і нам легше, простіше, і це є трошки для нас безпека. Ну, ще в нас є такий смерч, от, теж досить ефективний такий. Ну, пшениця, вона більш ефективніша для мишей. Ще ми працюємо таким восковим рафінатом.
Саме такі парафіновані приманки з привабливими пахощами харчів добре зберігаються у вологих підвалах. Навіть за півроку вони не втрачають своїх властивостей. У гризунів від цієї отрути перестає згортатися кров.
Щур кров носом, ротом, вухами, значить, стікає кров'ю. І він на четвертий, п'ятий день помирає. Тому що кров стікає і хоче пити гризун. І ми ставимо, наприклад, якщо в підвалах, то просимо, кажемо, дайте якусь тряпочку, щоб і водички, бо він кров'ю здихає, воду п'є і помирає.
А от там, де хімії застосувати не можна, допоможе така ось пастка. Миша до неї прилипне назавжди, але буде жива.
Мишка собі біжить, прилипає. І це. Ну, воно трошки не так виходить, що миша мучиться, тоді треба її буде трошки. Стараємося закупляти нові препарати, новіших поколінь, які є менш токсичні. Кожна фірма, яка представляє отруту принаду на нашому ринку, свої якісь ізюминку додає до тої принади, щоб вона була смачніша, щур її скоріше з'їдав.
Краще нехай посмакує отрутою, аніж їжею людей, бо саме щурі розносять смертельно небезпечний лептоспіроз. По декілька випадків в області фіксують щороку.
Перші ознаки – це є болі в ікроножних м'язах, і друге – пожовтіння склер. Значить, то є перші саме ознаки.
Пожовтіння чого?
Склер. Очей. Треба негайно звертатися до лікаря. Якщо в перші 7 днів нас звертається до лікарів, значить, надається медична допомога і дана людина виздоровлює.
Одна самиця за рік народжує до 700 щурів. Навесні та восени популяція цих шкідників зростає особливо активно. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
У Львові визначили, який район стане розумним. Мікрорайон Наукова Володимира Великого зібрав найбільше голосів інтернет-користувачів. Тож саме там наступного року впровадять цілу низку IT-проєктів. Друге місце у голосуванні, яке тривало 2 тижні, посів Рясне-1, а трійку лідерів замикає Топольна Замарстинів. Район-переможець ще хочуть обстежити, аби визначити, яких саме інновацій він потребує найбільше. Це можуть бути розумні зупинки, камери відеоспостереження, сонячні батареї тощо. 25 листопада на форумі електронного врядування презентуватимуть проект перетворення мікрорайону. Усі елементи розумного району Львівська мерія планує впровадити протягом 2017 року.
Ми почнемо з наукової Володимира Великого, будемо тестувати ці інновації на цьому районі. Відповідно, після цього, як ми протестуємо, будемо аналізувати, наскільки та чи інша інновація дозволила там, чи зекономити кошти, чи більш ефективно використовувати якісь, не знаю, там, зупинки, ліхтарі тощо. Відповідно, ми проаналізуємо, наскільки це ефективно все працює, і по результатам цього аналізу будемо масштабувати далі на все місто ці проекти.
З конвейера на рейки. 6 нових сучасних трамваїв «Електрон», які курсуватимуть на Сихів, уже передали Львівелектротрансу. Вони пройшли тести та очікують у депо на першу робочу подорож. Днями надійде останній електричний новачок. Усі вони вже у листопаді курсуватимуть на новому маршруті на Сихів.
Обережно, двері зачиняються.
7-7 відкрийся! І двері сучасного жовтого рогоносця відчиняються для пасажирів. Щоправда, поки що лише для працівників депо. Наразі до повної колекції не вистачає лише одного трамвая.
Нові вагони мають повністю електронне управління. Діагностику можна навіть вести високовольтне, низьковольтне обладнання. От. Є переваги, що асинхронні двигуни, які видають рекуперацію під час гальмування або спускання з гори.
Нові вагони закупили за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, субвенції з державного бюджету та грошей міста. Загальна сума контракту майже 7 мільйонів євро.
Ми в цьому році купили 7 нових трамваїв, 6 ви бачите тут, сьомий буквально день-два також вже вийде на львівські дороги на випробування. І це є наша відповідь, що треба підтримувати українського товаровиробника.
Поряд із новими в електротрансі капітально відновлюють і старенькі трамваї «Татра». Допоки одні реставрують, інші тестують вулицями Львова.
Ми зараз кріпимо компостери в салонах, провірили роботу всіх вузлів. Представники польської фірми «Еніка» завершили всі свої пусконалагоджувальні роботи. Трамваї пройшли випробовування по 150 кілометрів пробігу по трамвайних коліях міста, і вони готові до роботи.
Трамваї готові, залишилось відкрити трамвайну лінію на Сихів. Саме на спальний район прямуватиме шлях новеньких електронів уже з 17 листопада. Юрій Герун, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Стрибок заради життя. Під дахом арени Львів згуртувались ті, кому не байдуже життя 13-річного Андрійка Саса. Шестеро волонтерів зробили благодійні стрибки і додали до загальної скриньки хлопця ще 11 тисяч гривень. Нагадаю, в Андрія рідкісний діагноз – апластична анемія. Його кістковий мозок чомусь просто перестав виробляти кров'яні тільця. Для порятунку потрібно зібрати 150 тисяч євро.
В одному із холів арени Львів тривають останні приготування. Ці сміливці наважились стрибнути із піддаща стадіону. Так хочуть допомогти школяреві Андрію Сасу, якому потрібна пересадка кісткового мозку у Польщі. 150 тисяч євро на операцію – сума захмарна для батьків. Відтак допомогти зголошуються усі небайдужі. Клуб активного відпочинку «Адреналін» запропонував благодійні стрибки.
У нас була вивішена пропозиція, потім ми вирішили не робити вже як аукціон, а зробити це, хто має можливість дати 1000 гривень, той і буде сьогодні стрибати.
Морально підтримувати стрибунів щотижня буде хтось із відомих людей. Цього разу це співачка Андріана.
Сама не відважилась стрибати, не знаю чому, але з народженням дітей в мене екстрим пропав.
Відчайдухи розповідають, стрибнути – це легше, ніж зібрати таку велику суму, тож сподіваються, таких, як вони, буде більше.
Це дуже важко, але можливо.
Ми віримо в те, що це допоможе.
Так.
Може, звідси наші молитви будуть почуті краще.
Усі троси перевірили, можна стрибати. Висота 34 метри.
Дивитесь, от на ці колонки дивіться. Все, впускайте трос, і я даю відлік. 3, 2, 1, стрибок!
Живи! Все нормально!
Готується до стрибка довго, а сам він триває лічені секунди.
Я згадала про всіх, кого можна було згадати, про свою дитину, про свою сім'ю, про свою родину, про те, заради чого я сюди прийшла.
Хвилювалася?
Ні.
Зараз що відчуваєте?
Класно.
Трусить?
Трошки.
Охочих стрибнути обиратимуть щотижня з допомогою аукціону на сторінці у Фейсбуці «Rope Jumping Кава».
І ми будемо видавати на аукціон від 1 до 3 стрибків, і люди будуть якби змагатися, хто дасть більшу ціну, і в подальшому вони приходять на об'єкт.
Цього разу за благодійні стрибки волонтери зібрали 12 тисяч гривень. До збору може долучитись кожен охочий. Перерахувати гроші для Андрійка Саса. Арсен Данилюк, Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Двом легендам кіно і театру Іванові Миколайчуку та Богданові Ступці виповнилося б цього року 75. До цієї дати у Львівській опері 9 листопада влаштують музично-мистецький вечір спогадів. Іван Миколайчук був не просто актором, режисером і сценаристом. Він дотепер асоціюється із українським поетичним кіно та незламною позицією у радянські часи. Його ровесник Богдан Ступка теж там став символом українського мистецтва. Зіграв понад сотню ролей у театрі і стільки ж у кіно. На концерті пам'яті цих метрів згадуватимуть Ада Роговцева, Федір Стригун, Таїсія Литвиненко, Раїса Недашківська, Ольга Сумська та чимало інших акторів. Окрім того, покажуть уривки із вистав та кіно за участі Івана Миколайчука та Богдана Ступки.
Богдану трохи легше стало, бо він пожив при незалежній Україні. От, то йому ніби трохи легше. А той же ж був, скільки його не купували, всякими речами купували. І роботою на Мосфільмі, і великими ролями на Ленфільмі, і на Мосфільмі, і великими ролями, і режисери з переїздом в Санкт-Петербург, в Ленінград тоді, чи з переїздом в Москву. Його дуже багато купували, але він не пішов на ці покупки.
То будуть такі спогади і будуть, звичайно, будуть пісні. Пісні будуть звучати, пісні в пам'ять про Івана Васильовича Миколайчука і Богдана Сильвестровича Ступки. Зокрема, будуть пісні із фільмів.
На цьому я ставлю крапку. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Далі для вас ще наші традиційні рубрики. Побачимось.
У Львові відкрився найбільший в Західній Україні торгово-розважальний центр. Чарівний сад Вікторія Гарденс – це майже 100 тисяч квадратних метрів для шопінгу та яскравого відпочинку. Львів'яни поринули у справжню казку із презентаціями нових брендів та крамничок. Мережа «Сільпо», яка стала одним із якірних орендарів, відкрила тут вперше магазин такого масштабу. Найбільший супермаркет техніки унікального формату презентував і «Фокстрот». Але і це ще не всі сюрпризи, які чекають львів'ян у Вікторії Гарденс.
Загалом в нашому торгівельному центрі є 152 магазини. Станом на сьогоднішній день, в день відкриття, в нас відкрили свої двері 100 магазинів. Я думаю, що львів'яни будуть дуже задоволені проводити тут свій час, дні народження. І в любу погоду ми запрошуємо всіх до нас в торгівельний центр.
Концепція внутрішнього простору торгово-розважального центру – багато живих квітів, дерев та світла. Все це створює атмосферу саду впродовж усього року. Вікторія Гарденс позиціонує себе як центр для родини.
Вражає. Одним словом, вражає, гарно, цікаво, є куди піти і є що купити.
Є де провести час з дітьми, ну і побачити різні магазини, гарне дозвілля. Всім раджу.
Дуже різні магазини, і одяг, і взуття, і іграшки. Є чим зацікавити дітей і самому собі знайти щось цікаве.
Серед перших клієнтів ТРЦ «Вікторія Гарденс» шоумен Олександр Педан влаштував розіграш подорожей, зокрема до Єгипту та Туреччини. А кульмінацією свята став виступ переможниці Євробачення 2016 Джамали.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Наступного року, кажуть дизайнери, модним буде широкий крій та асиметрія. На львівському тижні моди вражали не лише дизайнери, а й гості.
Такий загальний тренд на антиестетику, на широкі речі, які виглядають досить дивними, ну, незвичні пропорції. Це зараз є власне тренд. І, звичайно, спортивний стиль.
Хоча і дизайнери не відставали, нафантазували, у чому ходитимуть модники цієї весни та влітку. З колекцією, яку бачили вже на київському тижні моди, прибув Серж Смолін, модельєр бренду «Айдол». Її дизайнер присвятив Жаку Іву Кусто, досліднику світового океану.
Знакова річ у Кусто – це його червона шапка, шаперуж. Шапка Кусто. Вона і є знаковою у всій колекції.
Під білу сорочку і класичний костюм дизайнер придумав гофровані манжети, що відкриваються як плавники риби, а кількарівневі кишені нагадують жабри. Колекція народилася після цьогорічної подорожі до Монако. Серж побував в океанографічному музеї, яким колись керував Кусто.
Мене вразила риба-миш. Риба-миша, вона не плаває, вона ходить по дну. А ось чому саме миша? Тому що в неї ці ноги, як крила розправляються, вона схожа на летючу мишу. В неї великі червоні губи і борода росте.
Додав дизайнер до одягу й синтетичні корали.
Були вирощені в нашій академії легкої промисловості у Києві. На 3D-принтерах вони були надруковані і вони дуже пластичні, на дуже тонких тканях вони це все зробили. Ось. І ці корали мов би виросли.
Марія та Руслан Костельні цього разу хотіли підкреслити естетику джинсу, тож поєднали грубу тканину з шифоном. Використовували італійські та французькі матеріали, додаючи естетику ліній та асиметрію.
Шерстяні у нас шкарпетки – це є фішка. <laughs> Взагалі шкарпетки – це на сьогоднішній день тренд. От, модні кольорові, ну ми, бачите, ми взяли такі пастельні і спортивний стиль.
Знову на тижні моди і благодійні покази. Дизайнерка Оксана Муха кошти з проданих квитків на свій показ передасть на лікування семимісячного Ігоря Синейка, якому потрібна пересадка печінки. Благодійний показ задля багатьох діток влаштує у суботу в Трускавці і Роксолана Богуцька.
Бачите, і гості із Польщі, і з Італії, і колись був Зайцев, колись був Кензо. Так що я вважаю, що наш львівський Fashion Week нічим не програє жодному Fashion Week. Ну, будемо говорити, ну і київському не програє.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Нам 4 роки. Святкуйте разом з нами. Отримуйте подарунок за кожну покупку та скористайтеся знижками до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому.
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Дуелі Балтійської ліги на львівському паркеті. Наше місто прийняло другий з'їзний тур міжнародних змагань із гандболу. Свій спортивний хист демонстрували шість жіночих команд, серед яких наша галичанка. Спершу господарки у драматичному поєдинку розписали мирову із Білазом, потім взяли верх над Гомелем, розгромили Городнічанку та Жальгіріс. А вишнею на турнірному торті став поєдинок Галичанка-Гарлява.
У галичанки Наталі Савчин цими днями вимушений відпочинок. Ліва півсередня заліковує травму і з трибун підтримує одноклубниць. Її рідна команда доволі легко відривається від литовок – 5-1. Однак насичений графік дається взнаки, і львів'янки потрохи розтринькують гандикап. Гарлява на два кроки скорочує відрив, однак на більше її не вистачає. Снайперські вміння Смолінг і Туркало приносять результат – 10-4, підсумок першого тайму.
Напевно, більш старалися віддавати паси і грати на стяжки, а потім зрозуміло, що треба пробувати самим, і не така вже вона сильна команда, і не такий сильний захист, і обігрувати, і грати до кінця, і все виходить.
По перерві Гарлява намагається чинити опір нашим гандболісткам і створити натяк на інтригу. Особливо дошкуляє капітан литовок Лайма Бернатавічаутес.
Напевно, це на те, що на втомі дівчата якось вже втомилися. Ну, якось давалось важко, але ми все ж таки треба було піднятися, тому ми якось <laughs> зібралися.
Проти класу не посперечаєшся. Галичанка видає блискучий фінішний відрізок. Останні 5 хвилин голкіпер львів'янок нудьгує без роботи. Господарки долають віце-чемпіонок Литви 21-14.
На второй Балтийский тур во Львове девочки сделали даже побольше, чем с ними было приказано.
У другому турі Балтійської ліги мої дівчата зробили навіть більше, аніж від них вимагали. Шкода, що останній матч грали саме проти вашої команди. У нас коротка лава запасних, багато спортсменок не змогли приїхати, їх з роботи не відпустили.
Но очень жалко, что с вами мы играли самую последнюю игру. У нас очень маленькая скамейка, ну вот, не приехали все девочки, потому что работали.
Тому ми не змогли дати рівного бою.
У попередньому раунді підопічні Тетяни Штефан здолали Гарляву зі ще більшим відривом. Однак кажуть, що боротися з цією командою цікаво, бо її стиль гри як сторінка з хрестоматії.
УФК.
Вона є нестандартною для нас. В нас більш в плані силового гандболу. Вони йдуть швидше, вони дуже класно відкриваються без м'ячів. Нам, напевно, навіть треба де в чому і них повчитися, таких обіграшів, самої гри без м'яча.
Відтак одна нічия і 4 перемоги. Результат наших гандболісток у домашньому турі Балтійської ліги. Галичанка впевнено закріплюється у топі таблиці. У наступному раунді команди гостюватимуть у Мінську. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Нокаут від «Локомотива». Львівська «Енергія» провалила виїзний поєдинок із принциповим суперником. Господарі вийшли вперед на 17-й хвилині. Дмитро Сорокін захопив зненацька захист «Енергії» і потужно пробив у дальній кут. Після цього забивати міг Свіріду, проте Кардаша підстрахувала стійка. 1-0 підсумок першого тайму. Подвоїв перевагу «Локомотива» Микола Білоцерківець. Він перехопив передачу Миколи Грицини, змістився в центр і вразив ворота зелено-білих.
Сама во втором тайме получился в исполнении Николая Белоцерковца, который перехватил передачу, сам протянул.
Далі харків'яни підловили гостей на контратаці. Овсянніков закотив м'яча у порожні ворота.
Дальнейшее развитие событий, то третий мяч получился тоже как по учебнику футзала.
Підсолодити пігулку чинні чемпіони України матимуть шанс наступної неділі.
Просто на заглядение пас Николая Белоцерковца и побежавший энергетики старались как могли отыграться, но сейв.
Вдома вони прийматимуть херсонський «Продексім». Львівські «Кажани» у другому турі волейбольної суперліги двічі здолали північноукраїнський «Буревісник». Львів'яни у Чернігові здобули перемогу у всіх трьох сетах першого і другого матчу та набрали максимальні 6 очок у турі. Справжня боротьба на майданчику СК «Грація» точилася лише у другому сеті першого матчу, який «Кажани» виграли з рахунком 29-27. У всіх інших підопічні Гуїса Крастінша без проблем здолали суперника. Зараз вампіри ділять першу сходинку із запеклим конкурентом харківським «Локомотивом». У наступному турі 11-12 листопада чекатимуть гостей з Хмельницького. Тиха перемога, але гучна радість. Львів уперше в рамках професійного жіночого чемпіонату з волейболу приймав третій тур вищої ліги. Команда господарів ЛДУФК «Скіф Спартак» зустрічалася з Білоцерківським спортліцеєм та київським «Інваспортом». Остання команда спортсменок з обмеженим слухом та мовою у лізі здорових команд цьогоріч дебютувала. Утім, виявилася найскладнішим суперником туру для львів'янок.
Поради без слів. Тренери інваспорту розмовляють жестами вже як у голос. На відміну від інших команд, порозумітися із цими дівчатами треба ще й на емоційному рівні.
Я працював із чуючими, і з збірними командами працював, і з командою Суперліги працював. Но з цими дівчатками дуже інтересно. Вони такі дуже віддані, чутливі, але й вразливі. Ну, для мене це досвід, я просто розширив свій досвід тренерський.
Тиша й під час гри звичайна для команди інваспорту, втім збиває з пантелику суперника. Львів'янки у першому матчі туру проти киянок вибороли перемогу аж у п'ятому сеті.
Не до кінця розкривають і не до кінця говорять. І то, що в них тишина, ти не можеш зрозуміти, що які їхні будуть подальші дії. Це трошки було важко.
Шуму нема, емоцій нема. Да, дійсно привикнути дуже важко. Тому якщо команда на це не реагує, то, ну, чуючи, то дуже Да, ну, складновато. Для них складновато, а для нас ні.
Серед собі рівних «Інваспорт» у складі збірної України вже двічі вигравав чемпіонат світу, Дефолімпійські ігри, тричі першість Європи. На клубному рівні вибороли два титули у волейбольній лізі чемпіонів. У професійній лізі серед команд без обмежень київська команда – дебютант. Та більша складність їм на користь.
А ми цьому не придаємо значення. Для нас одинаково, що з чуючими, що з нечуючими. Для нас це дуже великий досвід. Тобто, якби ми тільки грали серед нечуючих, то було б важко. Тому що, ну, ви розумієте, не та підготовка, не той рівень. А ми стараємося грати з сильними суперниками.
У другому матчі туру проти Білоцерківського спортліцею «Інваспорт» без проблем взяв гору у перших двох партіях. Та у третій дали можливість грати молодшим волейболісткам і ледь не віддали перевагу суперникові. На кінець останньої 20 хвилинки Біла Церква вигравала з рахунком 21-15. Втім, ліцеїстки недооцінили суперника.
Останній партії грали троє-четверо молодих. Вони перехвилювались, і так вийшло. Але потім завдяки подачам ми таки перемогли 22-58.
Команда подвижна. Нам просто не хватило іменно психологічного настрою і, може, фізично десь не допрацювали.
Не допрацювали білоцерківки і в останньому матчі туру проти львівської команди. За підсумками третього туру дебютантки з міста Лева вже посідають друге місце у турнірній таблиці Вищої ліги. Оленка Кук, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Це все найцікавіше життя львівського спорту, що ми підготували для вас сьогодні. Далі ще традиційно курси валюти і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Кава Галілео – досконалі смаки арабіки та робусти для твого ідеального дня. Черпай бадьорість, насолоджуйся смаком, відкривай нові світи відомих галактик.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Тебе чекають найсмачніші страви, яскраві та гучні розваги. Тут відпочинок суперовий, смачний, гламурний і драйвовий. Сідлай коня і до нас у ресторан паб «Техас».
Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. Екодім.ком.